Вето на закон! Вето на закон!
Нині на цій площі порожньо, але ще зовсім нещодавно тисячі людей тут вимагали незалежності для антикорупційних органів. Нині ця проблема вирішена, але це ще далеко не все. Про що говорить молодь, якій не байдужа доля цієї країни. Учасники мітингів знову збираються на площі Івана Франка. Цього разу не для протесту, а щоб підбити підсумки і спланувати подальші дії.
І я хочу подивитися тут саме, що можна зробити саме зараз під час війни, оскільки є дуже багато різних історій про те, що люди ворують гроші на війні, наживаються.
Є ось цей позитив від того, що вдалося захистити незалежність НАБУ, незалежність САП. І якраз саме час використати цю інерцію для того, щоб це просувати. Бо інакше вона згасне, знову на людей накотить розчарування.
Перше, на чому сходяться учасники, це те, що в них не було й не буде одного лідера. Тим не менше, ми поспілкувалися з трьома активними учасниками антикорупційного руху. У них є дещо спільне, і йдеться не лише про вік.
Я в своєму, коли я виросла в своєму свідомому житті, не давала жодного хабаря.
Я особисто з такою побутовою корупцією, де дати хабар за щось там, не стикався.
Просто що я не даю хабарів.
Зінаїда Аверіна, 23 роки, займаюся старший консультант в консалтинговій компанії.
Зінаїда – одна з координаторок мирних протестів. Вона з подругами створила чат для учасників, координувала мітинги з міською адміністрацією та поліцією. Влада виконала вимоги цих протестів. Скандальні рішення щодо НАБУ та САП скасовані, керівника Бюро економічної безпеки призначено.
Ми вийшли швидко на вулиці і короткостроково це досягло позитивних результатів в моменті. Влада відкатила ті рішення, які були прийняті вже занадто швидко. Можливо, ризик того, що тепер це буде робитися тихіше, обережніше. І це означає тільки те, що нам потрібно навпаки ще пильніше за цим слідкувати.
Активістка вірить, до народу, а тим паче до молоді, будуть дослухатися.
Президент, хай там як, але чутливий до рейтингів і до відгуку народу. Йому важливо, щоб в нього був позитивний рейтинг. І, можливо, він думав, що молодь більше на його стороні, але тепер буде зважати на те, що ми пам'ятаємо про євроінтеграцію, про реформи, які вимагаються в цьому процесі, і війна не все спише.
Я Іван, мені 21 рік, займаюся розробкою пристроїв радіоелектронної боротьби.
Іван має за плечима освіту у Великобританії, але своє майбутнє бачить однозначно в Україні.
Так як я так чи інакше залучений, зокрема, до оборонної сфери, то у ній я досить часто чую про те, що десь комусь занести, або аби пройти кодифікацію, наприклад, поставити свій виріб на озброєння ЗСУ і так далі. Тому я бачу, як саме корупція шкодить обороноздатності нашої країни і чому це дуже важливо, особливо в час повномасштабної війни.
За добу після початку протестів Іван створив веб-сайт з вимогами мітингувальників, а також з інструкціями, як поводитися на акціях і як достукатися до депутатів. Але він не вірить, що однієї перемоги протестів достатньо.
Я думаю, боротьба з корупцією – це в будь-якому випадку процес, і процес тривалий. Якщо люди в системі далі мають бажання, мають схильність до корупції, вони нею будуть продовжувати займатися. І просто треба поступово чекати на очищення системи від цих людей, чекати, поки молоде покоління бюрократів, чиновників займе їх позиції, і в яких толерантність до корупції буде набагато нижча, ніж у минулих поколінь, вихованих ще там з радянськими якимись принципами.
Мене звати Дмитро Козятинський, мені 30 років, я ветеран, наразі працюю в благодійному фонді «Твоє майбутнє».
Саме з посту Дмитра Козятинського в Ікс почалися протести за незалежність НАБУ і САП.
22 липня я прочитав, що Верховна Рада вирішила проголосувати за законопроект, який, по суті, знищує незалежність антикорупційних органів України. Я зрозумів, що це явно не те, за що я воював.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Дмитро повернувся в Україну з Чехії. Він приєднався до війська і служив бойовим медиком.
Коли, умовно, ваш дім грабують, от, я вважаю, що жодна притомна людина не буде просто стояти і дивитися, там, як виносять її речі. Вона буде якось щось з цим робити. От, тому для мене не було ніякої дилеми. Для мене було очевидно, що треба йти захищати країну.
Дмитро каже, що воював за країну, у якій хотітимуть жити його діти, і готовий боротися за це і в цивільному житті.
Залишаються певні проблеми там, з митницею, з Вищим антикорупційним судом, але це вже Ну, нема сенсу проти цього робити якісь протести, це вже буде досягатися в формі адвокації.
Активісти на зібранні підтримують таку позицію. Хоч у кожного є навчання або робота, активні учасники хочуть організовувати просвітницькі події, зустрічі з фахівцями й домагатися змін.
Ми продовжимо вимагати виконання реформ в судовій системі, в реалізації демократичних прав і свобод, наприклад, відкритість парламенту і комітетів. Прямі дії виходу на вулицю – це вже крайні методи. Ми можемо застосовувати адвокаційні, освітні, інформативні і, наприклад, якісь навіть перформанси на вулиці, не знаю, може бути що завгодно, залежить від цього запалу і кількості людей, які готові щось продовжувати.
Приблизно раз на 10 років у нас постає нове протестне покоління. Це не значить, що якесь покоління не може захопити 2 і 3 майдани. Буває. Але є хтось такий, хто є рушійною силою. Ну, зазвичай це найбільш молоді люди, студентська молодь. І ось вони зараз з'явилися, і у них є енергія, і вони хочуть це робити.
Для молодого покоління боротьба проти корупції і за реформи – це боротьба за власне майбутнє. Тож вони не мають наміру зупинятися.